Всім величезний привіт! Вітаю вас в магазині Jysk. Ну що ж, нова акція в Юску, чудові пропозиції для саду, знижки до 50%. Також подивимось, що нового, точніше, які знижки в магазині Jysk. Тому вмощуйтесь позручніше, я думаю, буде відео цікаве. Так, добре, давайте ось так по черзі подивимось. Ці пледи по 450 гривень, вони часто бувають зі знижкою в магазині Jysk. Це великий плед, метр 40 на 2. Також можна застеляти ліжко, я гадаю. Ці також великі, метр 40 на 2, в двох кольорах йдуть. Також до них ще можна вбрати подушки. Точнісінько з такого самого матеріалу є подушки. Вони зараз по 900 гривень, ці пледи були 1800. А я вам хочу подякувати за ваші коментарі та величезне дякую за ваші вподобайки. Плед 900 гривень. Такий мохнатий-мохнатий. З одної сторони ось такий мохнатенький, а з цієї сторони ось такий звичайний. Теж дуже хороший. Я пам'ятаю, його купував дуже-дуже давно. Дуже давно його купував. Він ще в мене до сих пір є. Хороші, дуже комфортні ті пледи. Так, ось ці по 450 зараз, були по 700. Біжевий поліестер, метр 30 на метр 70. Цей розмір трошки йде менший. Тут є така слонова кістка, точніше, може, це кістка мамонта. <laughs> Називайте як хочете. Так, з такими бамбулями і ще сірий є. Подушка валер'яна була по 4, 800, 700, вибачайте, 699. Ну, я заокруглюю цю ціну. А зараз вона 400 гривень. І хочу сказати, що чому вона така не з дешевих, тому що тут йде натуральне пір'ячко. Навіть на самій подушці є ось така позначка, бачите, що гусяче, мабуть, гусяче пір'ячко. 50 на 50 розмір, надзвичайно класна. До речі, можна зняти наволочку і попрати. Ну, ті пледи також, хто пам'ятає, часто вони також в магазині Jysk. Зараз вони зафіксована ціна метр 40 на 2, 550 гривень. Розпродають стару колекцію пледів. Ось такі зараз по 150 гривень, метр 30 на метр 70. Зі знижкою йдуть зараз, були 250 гривень.
Це також новинки, це для саду. Ось такі ліхтарі, можна використовувати LED-свічку, можна використовувати справжню, це вже за вашим бажанням, по 200 гривень зараз зі знижкою. 459, теж досить оригінальні ось такі. Також можна поставити справжню свічку, буде надзвичайно гарно, знаєте, такий орнамент на столі, на стінах, буде дуже красиво. Оцей візерунок оцей. Так, щось тут криво, добре. В трьох кольорах вони йдуть, вони зараз без знижки, але можна дочекатися і придбати вже зі знижкою, кому потрібно. А ось ці ліхтарі йдуть по 150 гривень і вони йдуть на сонячні батареї. Можна поставити на підвіконник, вони за день набирають світла і будуть вам цілу ніч на підвіконні світити. Можна на лоджію, теж дуже вигідно, 150 гривень такі зараз. А оцих пледів було багато, я пам'ятаю, розібрали також, вони зараз по 400, були по 1000 гривень в такому темно-оливковому, вже такий колір болота, <laughs> рясочки. Так, подушки оці, я пам'ятаю, також вони мають бути з розпродажею йти. Ой, вже по 150 гривень, були 375. До речі, ці подушки також можна використовувати, купити гарну цю наволочку на подушку і використовувати ось ці подушки, тому що ціна дуже дорога, 150 гривень. Так, добре. А розмір який? А ну, я в принципі маю подушки, але я не маю гарних наволочок. 45 на 45. Хтось забере. Угу. Вже ці по 150 гривень, а були по 200. От за 150 гривень можна їх також взяти. А хочу сказати, що також дуже добре використовувати під спину, коли дивитись якусь передачу. Ага, можна попрати, це добре. Вона відкривається. Просто мені незручно однією рукою. Добре, вона відкривається, можна попрати. І сам чохол оцей такий, знаєте, грубий. Тобто буде довго служити, він такий грубий, не такий, що, знаєте, вкинете в пральку і за декілька разів він розійдеться. 150 гривень, треба подумати. Вона мені сподобалась. Звичайно, якщо б колір трошки був би інакший. Але за 150 гривень можна знайти якусь гарну наволочку. І хай буде. А ось тут вже навіть по 200 гривень бачу килимки, доріжки, килимки, ну, доріжка. Метр 60 на 65, були 800, зараз 200 гривень. Теж така в рожевому кольорі. Дівчаткам у кімнатку.
Так, дивіться, тут також знижка 250 гривень, метр 40 на 70. Ну, що я хочу сказати, дуже хороші ціни зараз. Цей розпродаж йде минулих колекцій. І розмір метр 40 на 70, да, навіть трішки більше. 250 гривень. Також зараз зі знижкою ці доріжки йдуть. Їх розкуплять, обов'язково їх розкуплять. По 200 ось такі. Ось подушка валер'яна. Дивіться, то, що я вам показував на початку відео, де вона лежать. А ось ці. Вони були по 700, зараз 400, а ось таку можна придбати ще дешевше. Бачите, то також валер'яна з пір'ям ідуть, розмір 50 на 50, тільки трішки інакший, наволочка інакша. Вона зараз 275 гривень. Нещодавно з'явилися ось ці подушки у вигляді ракушок. Також в трьох кольорах вони йдуть. Ну що ж, я не раз вам говорив, що я дуже полюбляю цей магазин, надзвичайно він мені подобається. Я можу тут проводити в ньому просто годинами. Дивіться, яка подушка, зараз вона зі знижкою 50%, тобто за пів ціни. Вона йде з такою піною, я постійно говорю про них, можливо, ви теж вже знайомі, яка запам'ятовує положення вашої голови та шиї. Досить дуже зручна. Розмір бачите на екрані. Ось, а я просто дивлюсь на оту подушку, яка охолоджує. Вона йде з охолоджуючим елементом. Була 4, зараз 2, ну от все одно мені вона, <laughs> не знаю, хочеться, але колиться, як то кажуть. Так, це, мабуть, звичайна, да, це, ні, кулінг, да, ось. О, та, що охолоджує. Якщо намальована сніжинка, якщо вам жарко літом, можна оцю подушку використовувати. Вона також з пам'яттю і ще й охолоджуючий елемент. Звичайно, наволочку можна попрати. Зі знижкою 50% це непогана акція. Дуже мені хочеться, ну, може, колись придбаю. Подушка серії Gold зараз зі знижкою. Там іде серія Gold, потім ще якась, не пам'ятаю. Ну, хочу сказати, наголосити, що серія Gold йде сама, сама крута, сама якісна, сама, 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 сама королівська, можна сказати. Так, розмір 50 на 70. Була 1500, 750 гривень. Хочу сказати, що також можна обрати подушки, які стоять на стенді в магазині Юск, обрати ту чи іншу, взяти і на ній навіть полежати, Ось там, бачите, де матраци лежать, ліжка з матрацами ось тут, то можна лягти, взяти подушку, полежати на тій чи іншій подушці і обрати, яка вам буде зручніша. Це дуже добре. Також тут можна попробувати матраси, на яких зараз знижки 50%, ортопедичні, м'які, тверді, з пам'яттю. Також це все в Юску зараз зі знижкою. Досить непогана подушка, я вам скажу, дійсно непогана. Така, знаєте, ніби м'яка, але водночас і така пружиниста. Вона прошита добре. Розмір 50 на 70 і вона 350 гривень, зафіксована ціна. Подушка Сола також зафіксована ціна. Medical. Прошита. 300 гривень. До речі, дивіться, 300 гривень можна придбати ось таку подушку, теж з пам'яттю, невеличку, маленьку. Хто полюбляє невеликі подушки, також можна зараз її придбати за фіксованою ціною 300 гривень. Так, а це у нас іде 100% бавовна, 50 на 70 розмір, силіконізований штучний пух. Чим він відрізняється від справжнього? От якщо ви ляжете з подушкою, в якій пух, і яка оця подушка зі штучним пухом, різниці нема ніякої, взагалі не відчутно. От я пам'ятаю, у моєї бабусі <laughs> ті ковдри, перини, подушки були от дійсно як пухова. Але вона чим добра тим, що тут ну, цей штучний пух не будуть заводитись усілякі жучки, да, <laughs> як там кажуть, кліщі. Цим вона добра. Ще в кого алергія, також дуже добра оця подушка. І вона зараз 750 гривень зі знижкою 50%. Також зі знижкою ось така подушка зараз іде за половину ціни, за пів ціни. Вона також іде з пам'яттю, висока. Не є дуже висока, ну тут, бачите, можна орієнтуватися, висока, тому що є ще середня, низька і з контуром. Зараз вона 1000 гривень, була 2. Ну, от, якщо б моя, яку я хочу придбати з охолоджуючим ефектом за 1000, можливо, я б і придбав. Добре, ходіть далі, подивимось. А ось точнісінько така подушка, яку я купував останній раз. Я дуже нею задоволений, дуже задоволений. Вона така не є сильно висока, можна сказати, середня. Що тут написано? Низька написано. Ну добре, хай буде низька. Вона ніби і, бачите, об'ємна, але коли ти на неї лягаєш, вона також запам'ятовує форму вашої голови, шиї. Ви можете навіть руку під неї запхати, і все одно вам під подушку вам буде зручно спати. Вона 850, була 1500. А я купував, здається, трішки... Ні, я за 850 купував, да. Це інакше я купував за 500 гривень, була зі знижкою. Також великий вибір подушок з розміром 70 на 7 на 80. Це так, як я говорю, бабцина подушка, тому що моя бабушка завжди любила ось такі великі подушки, високі. Так, що тут вам ще показати зі знижкою? Ой, а це маленька така, да? 1000 гривень. Дитяча. <laughs> Дитяча подушка. Вона також іде меморі. Ой, надзвичайно комфортна, надзвичайно комфортна. Будете в юску, хто не знає, не знайомий ще з цими подушками меморі, зайдіть, попробуйте, дуже класно. А це що, я такого не бачив? Що це таке? А, це ці матраци, я зрозумів, це зразки матраців. Тут навіть є ось такі штучки, дивіться, хто любить щось між ноги запихати, <laughs> впихати, <laughs> тримати щось між ногами. Ось така з бамбуковим волокном, а також пам'ять, скільки вона, 800 гривень. На них теж є, можна почекати і взяти зі знижкою. Але я, знаєте, літом люблю ковдру між ноги понапихати, понапихати, і так мені зручніше. 425 гривень. Рогалик. Мені здається, найзручнішого, ніж ось цей, в юску немає, чесно вам хочу сказати. Також бамбукове волокно. Зараз зі знижкою рогалики. Також є ось такі подушки. Вони можна навіть використовувати як саму подушку невеличку, або можна брати з собою, якщо ви подорожуєте. Я коли їздив в Крим, 9 років підряд їздив, я з собою брав подушку Memory. Вона дуже добре складається, не займає багато місця. І я чомусь цю подушку любив, тому що, знаєте, приїжджаєш кудись, і не твоя подушка, не рідна, і ти не можеш спати. Це я перший рік поїхав, і я сказав, що собі я тепер буду з собою подушку Memory возити. Можна з собою ось таку подушечку придбати. Ну і, звичайно, використовувати вдома, і ще вона буде зручна, якщо на подушку цю подушку положити на вашу, якщо щось там треба вам посидіти, подивитись, почитати. 550 гривень, була 800. Під спину також в мене є. Я коли працював в офісі, купив собі таку подушку. Рушники, не рушники, а оці. Просто я прийшов до рушники. Килимки прогумовані, дуже хорошої якості йдуть. Це серія плюс, розмір 50 на 80, вони зараз зі знижкою 300 гривень, були 500. Такі по 450, це вже йде серія Gold.
Це також в душ. А до речі, що я вас хотів запитатись. Господинки, якщо ви зараз мене чуєте, напишіть, будь ласка, от дивіться, якщо в когось є такі рушники далі, килимки в ванній кімнаті, да, от ви виходите там чи з душу, чи з ванни, стаєте на цей килимок, да, ну, вологими ногами, з вас може ще щось стікає вода, яку ви, ну, да, вийшли з душу і вода теж стікає на цей килимок. От скажіть мені, будь ласка, скільки по часу можна використовувати оцей килимок, там, чи тиждень, чи потім його прати, чи декілька днів. От мені здається, просто килимок намочився, і він вже буде вологий, да? Буде збирати в себе вологу, а там буде вже, ну, такий запах, цей, ну, ви мене зрозуміли, да? Мабуть, треба кидати тоді в пральку і прати, чи вигідно купувати ці рушники, чи не вигідно, тому що, от не знаю, от їх продають, а як ними користуватися, чесно, я не знаю, тому питаюсь у вас вашої поради, напишіть, можливо, це не тільки я таки не знаю, от вони мені подобаються, але я завжди думаю, от я виходжу з душу, да, починаю витиратись на плитці, там плитку потім повитирав тряпкою і все. Ну, в мене рушник є такий для ніг спеціальний, як я стелю. Ось, а на цьому рушнику що? От я з ванни вийшов, да, вода стекла і я пішов, а рушник далі лишився в кімнаті, в ванній кімнаті мокрий. Щось на кшталт того, думаю, ви мене зрозуміли, що я хотів до вас донести. Дуже великий вибір, а ось ці взагалі шикарні. <laughs> Ці взагалі шикарні. Такі самі прості рушники по 90 гривень, розмір 50 на 90. Зафіксована ціна. Трішки більше в таких самих кольорах, тільки розмір вже йде 1,30 м на 65, це вже для тіла. Для тіла, ну це для обличчя. 100% катон, звичайно ж. Ці по 185 гривень. Навіть є ось такі мацюпоньки 30 на 50, також можна ж використовувати для рук, правда? Вони по 30 гривень. Зі знижкою бачу ось зараз ці сафарі, були 270, зараз 175 гривень. Також 100% бавовна, метр на 50. Ну, що скажу, можна навіть і тіло повитирати таким рушником, правда?
Також великий вибір такі капці, да? Сандалі в душ 425 гривень. Дивіться, які цікаві, по 600. 600 гривень, 275 гривень. Ось такі можна придбати. А ось такі навіть, бачите, ще з таким кольором є. В декількох кольорах. Модняві. Ось такі самі простенькі, чорні та білі, 150 гривень. 175. Що я скажу, недорого. Антиковзуюча підошва. Сірі і ось такі риженькі коричневі. 250 гривень. Ось такі ще можна подивитися. До речі, тут також така, як дуже низька, дуже м'яка підошва. Висока і м'ягенька. Зебра 250 гривень пара. Економних вам покупок, міцного здоров'я. Я хочу, щоб у вас все було гаразд. І до наступних відео. Всім пока-пока.